Наприкінці минулого року в Івано-Франківську створили мапу доступності. Працювали над нею радник голови громади з питань доступності Юрій Гапончук спільно із людьми з інвалідністю та департаментами. Відтак визначили 5 великих маршрутів, які потрібно зробити комфортними для маломобільних людей. Усі вони ведуть з центру до медичних закладів та парку.
Перед початком своєї роботи я проаналізував дороги, тротуари, сполучення в сегменті доступності і визначив найбільш важливі на сьогоднішній день місця та ділянки. Це є лікарні, це є різні заклади та підприємства.
Перший маршрут, який завершили, повністю пролягає від обласної лікарні Івано-Франківська до центральних вулиць. Результат виконаних робіт свого часу перевірила інспекція на візках колісних.
В першу чергу ми вибираємо ті об'єкти, де проходять реабілітацію, лікування наші хлопці і люди з обмеженими можливостями, щоб було їм комфортно добиратися, щоб вони не відчували перешкод. І тому ми реалізували вже проект від обласної лікарні до центру міста.
Наразі на завершальній стадії робіт знаходяться ділянки пішохідних переходів по Чорновола. Вздовж усієї вулиці зроблені пониження та встановлена тактильна плитка.
Тактильну плитку декуди ми на переходах з'єднуємо направляючими тактильними плитами, так, щоб можна було з одного переходу незрячим людям перейти на другу частинку переходу. Багато людей йдуть до парку відпочинку. Наприклад, через парк відпочинку можна вийти на вулицю Шевченка, яка якраз для маломобільних груп населення відповідає по всіх цих параметрах. Теж можна перейти на вулицю Мазепи, яку ми теж маємо зробити, щоб можна було це перейти. Ну, крім того, що є парк, де дуже багато збирається людей, і є пологовий будинок, теж дуже багато є людей, які їдуть туди, багато зупинок. Ну і тому всі ці переходи, які є поблизу до зупинок, ми мусили всі переробити для маломобільних груп населення.
Пониження зробили і біля міської лікарні на вулиці Матейка. Крім цього, тривають ремонтні роботи на вулиці Мазепи. На декількох ділянках використовувались плитки та бордюри, які стояли раніше. За словами представника підрядника, в результаті цього вдалося суттєво зекономити на матеріалах та вартості робіт.
Ми демонтовуємо старі бордюри з каменю, їх понижуємо, а також вкладаємо тактильну плитку. Якщо це на великому перехресті, то тактильна плитка з одного пониження з'єднується з іншим, щоб люди мали змогу безпечно переходити. Також це дуже важливо для тих людей, які пересуваються на кріслі колісному, чи молоді мами переводять з дітьми з колясками, а також для людей похилого віку.
Голова громади Руслан Марцінків каже, завдяки спільним зусиллям місто стає більш комфортним для усіх мешканців.
Питання доступності сьогодні, напевно, Після питання підтримки захисників, напевно, стоїть на другому місці по важливості. Тому працюємо, робимо ці роботи. Дякуємо, що тут долучається багато людей до цієї роботи. Надіюся, що місто стане більш доступнішим для людей з інвалідністю.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.